Добрий вечір. Мене звуть Петро Бампер. По-перше, я хотів би вибачитися за свою програму. Я розумію, що багато хто хотів почути її без звуків «пі». Але, вибачте, цензура не пропустила. Також хочу вибачитися за деякі нецензурні слова. Але, друзі, зрозумійте, наболіло. Ну не міг я сказати по-іншому. Я побалакав з політтехнологами, тепер вони обіцяють, що все буде по-іншому. Вийдемо на інший рівень. Також мені хочеться подякувати своїй вчительці української мови Діні Василівні. Діна Василівна, дякую вам, бо якщо не ви, я б не зміг так яскраво і чітко описати свою предвиборчу програму. Тепер по ділу. Я вважаю, що цей рік пройшов дуже дуже хуже він пройшов, чим попередній. Але ми будемо працювати над цим. Євроінтеграція і євроатлантичний напрямок – ось основні проблеми, на які треба звернути увагу українському селу. І все у нас буде добре. Ми будемо працювати по дві зміни. А якщо потрібно, і по три. Фонарик в лоба і поїхали. Агропромисловий сектор закінчив цей рік з високими показниками. 400 мільйонів тонн пшениці, 400 тонн мільйонів вівса, 400 мільйонів тонн кукурузи було посіяно по документах, а не зійшло по факту нічого. Куди воно ділось, ніхто не знає. Проїхали, йдемо далі. Завдяки підвищенню акцизу на дизтопливо, тобто на соляру, нам вдалося вивести із тіні нафтотрейдерів і ввести в коматоз трактористів, які на цій солярі непогано заробляють. Щодо оподаткування населення, ця налогова вже за єдиний налог вона, звісно, непогано придумала. Але звичайному селянину допізна потрібно працювати, щоб заплатити той єдиний налог. Також хочу вибачитися за те, що я сказав про український футбол. Наші хлопці молодці, їм просто не щастить. Ну що, хто сказав, що я цю фразу хуй скажу без матюків?
Так, Петя, давай по тексту.
По залупі, блядь, а не по тексту, блядь. Гамно ти не політтехнолог, блядь. Що ти хочеш, нахуй, блядь? Як Новий год отмечать, блядь? Що ви за пиздец написали мені оце нахуй, блядь? Люди, блядь, не знають, що я сейчас сидю і пиздю, блядь. Якщо, блядь, їм нема за що, блядь, Новий год отмечать, блядь. Євроінтеграція, хуї пиздвідація, блядь. Ти понимаешь, що на стіл нема ніхуя ложить, блядь. Яке олів'є без горошку, блядь? Нахуй той горошек в олів'є, блядь. Наподяжи виварку, блядь, сука, лимонів, блядь, і сапетку хліба, і їбаш горілку, блядь. Хуй, Новий год в пизду, блядь. Хуй отмітим, блядь. Жрать нічого людям, блядь. Переживають, блядь. Робить нахуй надо, блядь, щось. Вони, блядь, не, нахуй, похуй, блядь, все за стране заебись. Що ти пиздиш там сидиш, блядь? Нахуй таке пиздить? Ми знаємо, що в стране ніхуя не заебись. 200 гривень, блядь, в год получила, блядь, людина, блядь. За що, блядь? 10 крестників. Нехуй крестить, блядь. Якщо знаєш, що грошей нема ніхуя, блядь. Одного покрестила, блядь, прийшла, кутю принесла, блядь, йому насипала грошей, все, блядь. Нахуй, блядь. Дебіли, блядь.
Заебись було, коли жрать було на столі, коли діти, блядь, обуті і, блядь, одіті ходили, блядь. Хуйні, блядь. Скажи, що так і так, я проїбав трохи, блядь, мать йоб, заїбався я робить, уйобую нахуй, блядь, прийде новий, все буде заїбца. Отак, не нахуй, блядь, пішло, блядь. Пизда в цьому году всім була, блядь. Дохли від голоду, блядь, більше, чим нахуй коли-небудь, блядь. Оце падло бородате в красному костюмі, підар, блядь. Ходить тільки, блядь, дітей оббирає, блядь, на подарочки батькам здавати надо, блядь. Ребята, ви, блядь, ви думаєте, кого ви в хати пускаєте, блядь? Дед Мороз, блядь, хуй педрет, блядь. Хай їде в свою, блядь, Атлантиду і, блядь, живе там к ебеням, блядь. Со своей Снегурочкой, блядь. И, сука, блядь, оленей своих нахуй, блядь, хай развлекає, блядь. Детей, блядь, подаруночки, блядь, Дед Мороз, блядь, засуться, блядь, вдвоем с Снегурочкой, нахуй, под елочкой, блядь. И, сука, сплять, нахуй, сука, потом ще хуй выгонишь, блядь. На месяц жить остаются, пидорасы, блядь. Выборы в следующем году, блядь. Приходьте і голосуйте, блядь. Ви що, не бачите, за кого ви голосуєте, блядь? Ребята, не проїбіть хоч цей раз, блядь. Як проїбали вже, блядь, з 1991 года. Нахуй так пройобувати, серйозно, блядь. Розпиздили страну к ебеням, розвезли нахуй. Воно надо таке, блядь. Прийшли, блядь, подумайте, подивились, блядь, на кандидатів. Нахуй якісь, блядь, недоділані, блядь. Голосуйте за мене, нахуй. Я вже заїбався такой хуйні жить, блядь. Пиздец, блядь. Сауна, блядь. Заебись, хоть сауну начали строить, блядь. Хорошо. Блядь, ну поки я сюди доїхав, та їбі його мать! Тобі що, жалко, блядь, асфальта кусочек, блядь? Та заложити, блядь, вся жопа синя. Нахуй воно мені надо, блядь. І диском пизда, блядь, уже нахуй, блядь, на СТО готов, блядь, 500 гривень, блядь. Трактором хуй проїдеш гусеничним, блядь. Сука, трахи порозлітаються к ебеням, блядь. Сука, як я був президентом, пизда, всі дороги, блядь, будуть ідеальні, блядь. Сука, з Германії будуть люди спеціально приїжджати до нас, щоб поїздити по нашим дорогам, блядь. Салюти, блядь. Нахуй их вообще продавать, блядь. Скільки в стране пушек. Ебанить, блядь, раз, щоб вся страна А то ті петарди, блядь, поки додому дойдеш, блядь, з магазина, блядь, обсерешся, всися 300 раз, блядь. А вони, підари, стріляють, блядь. Ребята, блядь. Ви подумайте, що ви робите, блядь. 10 тисяч гривень в воздух. Хуяк, хуяк, хуяк. А, весело, хуєсело, блядь. Сука, та ти лучше, блядь, піди однеси в детдом, блядь, дітям мандаринів купи, блядь, їм хоч приятно буде, блядь. Ні, вони, блядь, ухуйкали, блядь, 10 тисяч гривень в небо. Піздець, покричали, нахуй воно надо вам, блядь. Як дебіли, бах, трах. У жопу, блядь, собі засунь і трахай, скільки хочеш, блядь. Раніше як було, карбід в бутилку насипав, розколотив, їблись, ось і весь салют, нахуй. Все, пизда, блядь, корпоративы, ребята, блядь, нахуй вам ті шикарні ресторани, забрались у когось дома, скинулись по 10 гривень, напиздячились водки, блядь, обригали друг друга. Все, блядь, запомнилось всім, блядь, всі заебись, блядь, ще місяць ходять в том свитері обриганом на роботу, блядь. Медицина, ребята, блядь, да ну скільки ж можна, блядь, я обращаюсь до вас, врачи, блядь.
Пиздец, блядь. Епідемію, блядь, придумала, блядь. Яка в пизду епідемія, блядь? Людям їсти нема за що, блядь. А не епідемія, блядь. Жрала б нормально, хуй би боліло, блядь, і в школу б ходила, блядь. Не, нахуй, епідемія, маски, хуяски, блядь, що придурки, блядь, інкубаторці, блядь. А то, сука, придумали, блядь. Ти лимони бачив почем, блядь? 69 рублей один лимон, блядь. Пиздец, блядь, та це курицю можна купити і з'їсти, блядь, заебись, блядь, з друзями, нахуй. Хай, блядь, вдалиться аптеки, блядь, фармацитрон, 652 гривні. Сосіть хуй, блядь, всі, щоб я вас щось купив, блядь. Андони, блядь. Ребята, блядь, не ведіться нахуй, блядь, купляйте. От пройшов Новий год, блядь, всі праздники, блядь. Запасайтесь продуктами, блядь, на следующий год. Бо це ж пиздец, блядь, якийсь. Прийшов в октябрі, блядь, купив кілограм м'яса за 45 рублів. Приходиш, блядь, перед Новим годом 700! Іди нахуй, щоб я в тебе щось купив, блядь. Гамно, 700 рублів за кілограм м'яса. Ти знаєш, як те м'ясо, блядь, робиться, блядь? Телебачення. Ну який хуй, блядь, там робить, блядь, що таку хуйню каждый год випускають, блядь. Ота ирония судьбы или с легким паром, блядь. Там же Барбара Брыльска, нахуй, вже, блядь, розсипалась, блядь. Вони до сих пор її покажуть. Скільки можна? Та покажіть ви, блядь, нормальний фільм. Кін-дза-дза, блядь. Молчание ягнят, блядь, мені дуже нравится, блядь. Я живу на Ленинград. Іди нахуй, блядь. Нахуй, яку ти хуя приїхав в Ленинград, блядь? В Москві ніхуя не сидиться. Галя, блядь, тебе жде, блядь. З мамою, блядь, як дура, блядь, Новий год празднує. Еби заебись, тёлки, нахуй. Покажіть нормальні фільми. Не, блядь, год у год, блядь. Ох и гадость это ваша заливная рыба. А якщо нема вообще ніхуя що жрать, блядь? І риба піде, блядь, не нравится йому. Ти ще, блядь, скажи спасибо, що ти в гарячій воді купаєшся, блядь. Тепленька пішла, блядь. Галкін, блядь, і Басков, блядь. Два, сука, блядь, не в'йоб, та нахуй вони нужні, блядь. Нашого Гришу покажіть, він таке моче, блядь, як п'яний. І те, сука, блядь, корочится, блядь. Сука, Жириновского лучше показали. На всех каналах, блядь. Включаешь, и ты серпантинчиком в камеру. Дебил, блядь. В голову себе тем серпантинчиком заряди, блядь, придурок, блядь. Блядь, что ты, вот нахуй ты, блядь, постоянно работаешь на Новый год, блядь. Піди, блядь, отметь с семьей, блядь. Люди отдохнуть от тебе, блядь. Заебал ты просто, и все. Раз вийшов, другий раз. Ну нахуя каждый Новый год виходиш ти, блядь? Пиздец, блядь, нема що дивитися по телевізору. Покажіть лучше огонек 78-го года, блядь, де Гурченчиха молода і красива. Шановні виборці, хочеться побажати вам щастя, добробуту, щоб на наших столах завжди було купа їжі, щоб всі були щасливі. За вас, мої шановні виборці, голосуйте за мене, Петро Бампер. Что это за хуйня, блядь? Ёбаный ты политтехнолог, блядь, ты что, не мог нормально водки, блядь, принести? Что за лимонад, блядь? Где водка, нахуй, я с собой бутылку, блядь, принес, я тебя питаю, блядь. Что ты шкеришься, где водка, блядь? Пиздец, блядь. Хина забери ее к ебеням, блядь, цей бокальчик, блядь. Сидить политтехнолог, блядь. Гамняний. Будешь ебашить, чи не? Все, нахуй. З Новим роком.